Усім привіт! Я рада вітати вас у новому відео, і я хочу вам показати наступну частину після нашого повернення додому, оскільки я вам показала свою дорогу, наші збори, але не показала найголовнішого, як нас зустріло наше місто. Тож давайте не будемо затягувати і почнемо. Всім гарного перегляду! Перший сніданок вдома. А вдома холодно. Зберися з моїми валізами. Офігіли від цін?
I tried to smoke
Мій маленький, ап. Косючка.
your face and my sense of doubt.
Волосся вже було доволі погано, тому... До речі, вікна ще позаклеювані скотчем.
Your eyes remained, but they looked away.
Ну що, ми приїхали. Я не знаю, що сказати просто. Ну, в принципі, тут все, які залишились. Як я їхала, то в мене залишились тут мої штани теплі, кофти, які я ходила, подушки, тому що треба було ставити на скло. Ведмежатки мої, тут також лежать ще подушочки, тому що, щоб убезпечити себе від ось цих всіх порізів і так далі, якщо раптом скло розіб'ється, тут ще все скотчем заліплене. Ну, прикольно. І тут мені доведеться ще все прибирати, тут все, бачите, повідклеювалося. Тут все валяється, квіти. Ну, квіти, до речі, дуже великі стали. <laughs> Ось. І тут, до речі, все також валяється, все треба буде викидувати. Ну і що? Тут також в мене речі позалишалися деякі. Тут все, як і було, все окей. І тут, до речі, дуже мало речей. Ну, в принципі, тут не було багато, а тут взагалі мало, мало, мало.
And I tried to smoke you
Ну що, ми вже залишили речі. Зараз десь о пів на одинадцяту дня. Ми хочемо сходити купити продукцію трошки додому, також побачити, що взагалі, яка, яка обстановка. Людей на вулиці не дуже багато, хоча я думала, що їх тут буде більше. Але або сьогодні просто вихідний день, або сьогодні холодно, я не знаю чого, майже нікого нема. Якщо ви не бачите, я вже вдяглася більш тепло. Ось, і ми йдемо в магазин. Можливо, вам знімлю, що ми там цей купимо, але це не точно.
out. Your face and my sense of doubt. Your eyes remained, but they looked away from me. So I stumbled by your house with fire on my breath, and I stood there wishing
Все, ми скупилися в сільпо, офігіли від цін. І все, йдемо назад додому. <laughs> Все, більше нема чого сказати.
you would still Let me in.
Ну що, ми вже вийшли, ми сходили в Єву, сходили в Сільпо, сходили в Водафон, мені треба було відновити свою сімку, яку я згубила <laughs> ще півроку тому. Коротше, її ледь-ледь відновили, тому що там просто не було останніх номерів, за якими можна було це зробити. Ми а, взагалом заплатили за відновлення п'ятдесят гривень. І за те, що ми сходили в Єву, в Сільпо, коротше, ми за сьогодні, мабуть, віддали вже більше, ніж півтисячі за останні півгодини. Хоча нічого ми не взяли, типу ми віддали в Сільпо гривень двісті, хоча ми взяли лише батон, ми взяли сир, ми взяли рибку і взяли булочку, мабуть, і все. <laughs> Типу все, більше ми нічого не взяли, а ціни просто, я в шоці від того, які вони. Ладно. Хотілося б, щоб хтось зарплатню додав. На вулиці дуже холодно, насправді, <laughs> я вже в толстовці, в куртці, і дуже холодно, реально. Сьогодні пасмурна погода, йшов дощ, поки ми їхали. Ми нарешті, ми приїхали десь о дев'ятій годині, о пів на дев'яту годину ранку, а в Києві ми були десь о п'ятій годині ранку. Так що зараз треба буде займатися тим, щоб приготувати їсти, прибрати трошки в кімнаті. Ну, в принципі, справ небагато. Отако.
I leave all the windows open.
Ділюсь з вами покупочками. Перше, це ось така очищаюча паста для проблемної шкіри. І вона така велика, прикольна. Я думаю, що мені зараз це дуже потрібно. Також замовили нову сімку, тому що моя, треба відновити її. Далі це ось така краса із масочок після дороги. Дуже-дуже зручно і класно. І так само ще ось такі дві, одна рожева, одна синенька. І це, мабуть, якісь нові, тому що я такі ще не бачила, буду відновлювати свою шкіру. Це корейські маски, я так розумію, тому що тут треба буде потім подивитися, що з ним робити, але, в принципі, все однаково. Ну, в принципі, ви можете зараз побачити моє до, тут все просто брудне. Ось, треба буде все це прибрати, помити. Моя, до речі, діодна лента не вмикається, тому що вона, мабуть, перегоріла, або ж просто, коли було дуже холодно, вона тепер перестала працювати. Там все валяється, тут теж все валяється, фени, коротше, квіти, все це треба буде відновити. Ось, і треба буде цим зайнятися. Так, я розібрала речі, цього ведмедика поки що покладу. У мене тут ціла сумка речей, які треба постирати. Так, ну тут дипломи мої залишилися, <laughs> поки нікуди не ділися, все нормально. Тут я вже прибрала листя трошки, щоб тут не було його з Троянди з цієї, вона дуже красива, її потрібно полити зараз, повитирати листочки, щоб було все класно. Ось ця купа речей, вона буде на прання. Це те, все, що я зібрала зі своєї кімнати і те, в чому я приїхала. Тут і теплий халат мій, якісь там теплі речі, в тому, в чому я ходила, воно все тут і лишилося. Тому оця вся сумка <laughs> піде туди, куди у ванну. Тому що, бачите, вона ще навіть порвалася вже, значна така частина речей. І тут зараз я буду все зі свого столу <laughs> прибирати, бо тут квіти якісь, коротше, все треба класти. Тут, до речі, багато джинсів, які я вже, мабуть, не влізу, тому я їх буду перекладати, тому що в ці я взагалі вже, мабуть, не влізу. Це дуже, звісно, печально, але тут треба ще, тут треба буде светри свої передивитися, тому що також тут, коротше, все валяється, просто як попало в цій шафі теж. В мене якісь кофти, вишиванки, які я завжди зазвичай не ношу, тому це все треба прибрати. А на вулиці дуже хмарно сьогодні, дощ іде. Ось такий вигляд мій. Скучили? Признавай.
Open, let the light come through. Sun.
О, мій блокнот зі стікерами. Клас. Так, це просто зараз складаю. Моя задача зараз просто все розкласти по якимось ящичкам, а потім вже все це прибрати, тому що я просто хочу звільнити місце, щоб було куди що складати з речей і, в принципі, все. Я не знаю, <laughs> що, за що мені братися. Так, це в мусор, це в мусор. Також книжка сюди, блокноти якісь сюди. Це також. Ці картинки, вони, бачите, не тримаються, я їх хочу повитягувати. Опс. Опс, тільки тут дірочки лишаються, блін. Що робити? До речі, це картинки, вони ще новорічні в мене. Тому, в принципі, вони зараз не дуже актуальні, будуть актуальні пізніше, але я хочу собі замовити пробкову доску, щоб це все повісити, і це було більше як карта бажань. Бачите, як оця прикольно причепилась, не хоче. І ось ця, блін. Але вони такі жовті стали, некрасиві. Треба їх зібрати. Йо-моє. Бачите, які жовті? Вони були нормальні. Але окей, можна, можна з ними щось зробити ще. І ось це. Це теж хочу відірвати. Все. До речі, вікна ще позаклеювані скотчем. Ну, раптом що. Бачите, які квіти <laughs> високі просто, треба щось з ним робити, зараз пересаджувати. Але, ну, не сьогодні явно, тому що на сьогодні це занадто багато всього. Ось, мій ведмедь тут лежить. <laughs> Коротше, все треба попрати. Ось це все попрати, змінити постіль. І, коротше, моя оця світодіодна лента, вона перестала працювати, тому що вона просто, мабуть, відсиріла і не хоче. Що робити? У мене лишились навіть бенгальські вогні.
Це що таке? Коротше, я зараз розфасувала, тут просто буде щось пов'язане з б'юті, з доглядом за обличчя, просто сюди розфасувала. Тут просто якась фігня не потрібна, тут лише канцелярія, і канцелярія ще в мене отам, але то я зараз поки що не трогаю. Я хочу поки що просто цю зону. Як мені оці ці картинки познімати? Я не знаю, вони не знімаються. О, все. Так піде. І ось ці кнопки вже не використовуються.
Sunshine, warm and golden morning, making all things new.
Вдома у нас шістнадцять градусів тепла, зараз в моїй кімнаті, тут іще в інших кімнатах десь вісімнадцять, але вже доволі прохолодно після Італії, коли я ходила в шортах. Для мене це трошки холоднувато. Так, у мене з'явився помічник. Ти куди? Зайчиня! Зайчиня! Прийшов перевіряти, всі речі на місці чи не всі, мабуть. Оп, молодець, мив, мив. Все, пішов. Ну що, один ящичок я вже розібрала, дивіться, як гарно стало все. Плюс-мінус цей поки в, оброб... в обробці. Ось цей також розібрала, зараз докладу деякі речі, і, в принципі, вже плюс-мінус щось вимальовується.
Home, where my heart is. Home, where my love lives. Home, my beginning and end.
Я тут перебираю вже і знайшла е, свій, якби, список цілей на цей рік, який я писала, і тут багато чого описано, і про мій минулий рік. І, власне кажучи, тут е, є лист майбутнє, і тут також є те, що я хотіла б купити, мої думки і так само цілі. Мені це дуже цікаво, це дуже класна <laughs> практика, я намагалася згадати, що я писала, але насправді не згадала. Хоча зараз буде класно перечитати це все. У мене тут якісь мої грамоти позалишалися, тут блокноти, які зараз я перегляну, і ось я вже майже тут половину викинула, і це дуже добре якось почистити свій простір, тому що дуже багато всього, і хочеться від усього просто зараз позбавитися. А ще я знайшла, бачите, яку класну коробочку. Тут багато чого прикольного, тут є львівська шоколадочка, також чайок, і це так все красиво складено, мені дуже сподобалося. Ось так це все виглядає. Дивіться, прикольно, естетично, воно прям в мене так залишилось, дуже мило.
Home. Look
Ну що, ось такий у нас ранок сьогодні. Вперше за всі шість місяців я їм сирники, мабуть, за сім місяців. Дивіться, яка краса вийшла. Вони такі великі, я не знаю, мабуть, всі не з'їм. Це так класно!
Всім смачного! Перший сніданок вдома. У мене тут мій ведмедик вже освоївся, лежить на цьому на ліжку. Вже, мені здається, йому пасує бути біля білої стіни. Красиво. Я вчора, бачите, як прибрала все красиво тут собі на столі. Все розклала по поличкам. Тепер в мене тут чистенько, так приємно все це бачити. І клас. Тут блокнотики, але зараз це все, звичайно, буде трошки потрошку захламлятися, тому що треба речі розібрати, але найголовніше я зробила. Так, я тут принесла валізи дві. Як виявилося, ось ці в мене всі літні речі, а тут виявилось трошки осінніх, тому мені довелося все перебрати, щоб знайти собі одяг. Як виявилось, у мене є така <laughs> джинсовка, я знайшла кросівки в себе. Це буде дуже прикольно, на вулиці сонце, але холодно, тут іще купа речей, які треба перебрати. Коротше, все як треба. Я знайшла в себе кросівки, які я купила і ні разу не змогла поносити, тому що вони були ще на зиму дуже холодні. Ось, а весною вже не вдалося поносити. Тому зараз їх буде шанс вдягнути. Я собі придумала образ, я вам покажу. На вулиці начебто сонечко, проте його не видно, тому що в мене тут стоять подушки. Ось. Вигляд класнючий.
Oh, the pretty girls like Samuel. Oh, he really doesn't share. Although it's more than he can handle.
Ну що, ми приїхали до бабусі. Тут прикольно, звісно. Наступного дня ми вирішили поїхати до бабусі. Вона не знала, що ми приїдемо, тому ми зразу зробили їй такий невеличкий сюрприз. І взагалі, коли ми приїхали, побачили жахливу ситуацію, оскільки багато будинків були зруйновані, багато пошкоджених, і це був наслідок військових дій в цьому районі, що виглядало дуже-дуже жахливо.
Oh, come and sweep them off their feet. It's only making me feel smaller. Oh, the hidden love beneath. So won't you let me? Won't you Lay me down? Won't you lay me? Won't you lay me down? Won't you lay me?
Ну що, вдома холодно, тому втепляємося. Я вже втягла жилеточку таку. Ось кофтинка, також я вже в лосінах, вже в шортах не походиш як ніяк, вже ми в місті. Ось, вже повечеріли, до речі. Ось такий у нас день вийшов сьогодні, всіх побачили, все було класно. Зараз хочу прибрати трошки в шафі, але я вам це не буду знімати, а знімлю вже, коли буду розпаковувати ось ці валізи, тому що там багато цікавенького є насправді. І тут прикольно вийде. Я вже в капцях у своїх домашніх, але вже мені подобається, як тут все виходить, тому що я трошки прибрала, тут уже <laughs> більш-менш хоча б вільний простір з'явився, тому чудово. Так, щоб ви розуміли, рівень холоду у нас в квартирі, <laughs> мій кіт уже заховався під дві ковдри. Маленький, ти моя рибка, мій маленький, ап. Косючка, косючка, хі-хі. Косючка, отако, отако. Хі-хі.
Say, won't you lay me down? Won't you lay me? Won't you lay me down? Woo-hoo.
Хочу зробити зараз маску зранку і вибрала ось таку красиву рожевеньку. Будемо зараз читати, як її робити. В принципі, тут все однаково, тому приступаємо. Так, до мене прийшов помічник, найголовніший. Тішик. Опа, давай, давай в шафу швиденько. Ну, не хочеш? Не хочеш? Розберися з моїми валізами. Давай. Розберися. І ти моє сонце. Моє сонечко маленьке. Допоможеш мені, Тішунька? Тішик. Допоможеш? Ні, не допоможеш. Все, тікає. Ну, добре. Я знайшла собі ще кросівки, до речі. Клас. Що, хочу вам показати трошки свій оновлений образ. У мене тепер буде невеличка чолка. Завтра краще вам покажу, але я знову повертаюсь до того, як було десь у двадцятому році. Мені, в принципі, подобається зараз. Сьогодні робила ще мейк-ап <laughs> невеличкий. І ось так тепер буду виглядати. Знову буду молода, оновлена, і, в принципі, волосся вже було доволі погане, тому його треба було відстригти. Пишіть, як вам такі зміни.
Me down. Say bye, say bye for now. They played naked in the water.